Грушки, а читала моя мама. Вона була філологом, на даний момент її Царство Небесне вже немає, але вона, де вона взяла цей момент на весіллі читати, вони від будинку культури на території свого, свого закладу Могилянського ліцею, зараз він, був у них аматорський народний ансамбль. Вони виконували українські пісні і вони започаткували ну, таку традицію весілля. Ну, напевно, вона сценарій мала, вона читала, шукала, вона працювала довгий час на Волині, починала свою педагогічну діяльність, жила в селі такому, забулась, вибачте, назву, але там настільки люди кожного вечора, немає значення, чи це свято було, чи це що, збиралися на подвір'ях, на лавках, застеляні, казала моя мама, що вони просто були застелені такими домотканними полотняними капами. І просто кожного вечора люди собі знаходили привід, ну не випити, вибачте, що я буду говорити, а от співати, веселитися, згадувати щось. І вона багато звідти почерпнула. Ну і от вона вирішила вже як в себе на весіллі, вона не могла це зробити, так як підкреслила Ольга Федорівна, тоді були радянські часи, вона виходила заміж в шістдесят п'ятому році, і ну, заборонено було це якось так, весілля було. І от я спадок зберегла її фату, зберегла її ленточку, ну на той момент говорили бинду атласну, яка дійсно вказувала на цнотливість молодої, і віночок. Він там є. І м, свої експонати принесла. Але е, на той момент, знаєте, якось я от зараз це все чую, я так настільки його згадую, як то це було сьогодні. І в той момент, так як і зараз, чогось хочеться плакати. На фотографії я є, і тут мені сказали, посміхнися вже. Настільки це було приємно чуть від мами. Не знаю, вибачте, що я там так.
Нічого.
Тому що ці слова були такі проникливі від щирого серця.
Це емоції.
І кожна дочка, напевно, це запам'ятає. Ольга Федорівна, прочитайте, я трішки не скажу.
А, це нормально. Я завжди кажу, що це емоції, які роблять нас людьми. А, цей віночок не від мене і не від милого, а від самого Господа Бога Святого. Ісус Христос носив віночок терновий, а я тобі, дорога доню, даю квітковий. Тож встань, молодая, до всіх усміхнися. Низенько, низенько усім ти вклонися. Поклон три рази.
Це такий був момент, я більше не запам'ятала його, але настільки він чогось всіх зворушив, тому що я пам'ятаю, що ті кухарки прийшли це послухати, а старша кухарка сказала, ну ви, жінки, зовсім вже вибачте, тож там треба на стіл накривати, тому що весілля було на триста чоловік. І в той момент, який зараз є, я так чогось заплакала, і на фотографії я така вже сижу, це усмішка, я згадую, вона ну, якась така, знаєте, як то. Я сиділа на подушці, дійсно, але е, в нас не на подушці сидять, в нас садовили на кожуха. Ну, кожуха не знайшли тоді, не знайшли, і на подушці. Ще дуже притаманно, що на той момент в мене була парочка з собою, коли коровай в четвер пекли епархії, пекли таку парочку. Одна малесенька, це давали, коли йшли вже на вінчання до храму, а більша, от я зберегла, в мене є хустина, яку я йшла на весілля запрошувати до хати. Просить матко, просить батько, та я прошу на, на моє весілля на таке-то число. І я це зберегла, цю хустинку. Ще, що притаманно було, на той момент я не розуміла. На відео в мене є зафільмоване, коли мене рідний брат не хотів продавати, викупу требував. І, ви знаєте, це, на той момент я така якась, вибачте, лиха була, думаю, ну що це таке? Ну мене ж не залишать, але ну ще він своє отута, якесь невдоволення, бо це ж весілля, це така подія. Але зараз, <clears throat> йому п'ятдесят п'ять років, я настільки згадую, що він мене просто настільки любив, що йому неважливі кошти були, але отак він цінував.
Заявити, заявити свою все ж.
Да, да. Так. Ну,
Розчулили нас Тетяна Володимирівна.
да. Ви знаєте, я йшла сюди, я знала, що я розплачуся, тому що своє, коли згадуєш, його треба берегти. Тому що прийде час, не буде ні реквізитів, нічого. Я ще маю тут намітку.
Так, розкажіть про намітку, це дуже цікаво.
Намітка. Це намітка є серпанок. Серпанок, який, ну, у нас на голову хустку одівають, а мені мама моя, це взагалі від моєї бабусі. Вона є двох випадків. Це серпанок, бачите, яка вона тоненька. Це робота моєї бабусі з льону, яке вирощувалось на своєму городі і на, на, на станку, який був в нашій сім'ї. І вона його просила: бережи. Повірте, що на той момент не на голову у нас в селі він вдівався, цей серпанок, не на голову. Як я йшла до храму, на другий день е, перев'язували отак, молоду перев'язку.
Ось так. Але на самому ділі цей серпанок надівають, як нас знімають хустку і пов'язують. Ну, повірте, я не вмію я так зав'язати. На Волині носили жінки так якось, що з двох сторін, от воно так залишається, от, от якось на голову так якось закручують його. Маю ще в спадок. Це святковий був, він два метри має бути. І оце так більш буденішній. Це вже грубше полотно рахувалося, ну, на, на кожен день так. Ось. Тоже. Це вже грубше полотно, також робота моєї бабусі вже. Оце ще я зберігаю. Ну і бинда, як кажу, ви знаєте, вінок втратив свій колір, тому що тоді, коли в мене було весілля, трошечки крапав дощ, я пам'ятаю, що всі люди говорили, що дощ – це до багатства, до статку. Ну і він трішки. А от оця бинда цнотливості, отак вона і є, отакого вона кольору. Хоч моєї мами вже він, ну теж, це ж в мене тридцять років, а, а мами то шістдесят п'ятому то ще більше.
Та моя пора. Гарно очки.
Ну і отакий віночок, це фата шилася ручна робота. Це моєї мами сестра їхня швачка була, і оце вони шили. Купували тканину і шили. І от надівався такий віночок. Ось так. Маю, маю е, чим пишатися. Дякую своїй родині, що ну, мали таке, тому що дійсно ну, не можу я зараз згадати. І в нашому селі, оце я ходила чотири рази, запрошували мене коровай носити. Повірте, що ніде я не, не, не чула такого, що мені дуже цікаво, не хотіла вносити свої корективи, показатися якось невічливо. Ну, не читалось в нашому селі. Оце був останній момент у дев'яносто п'ятому році. Ще було весілля на відео, там записано дати чотирнадцяте п'ятнадцяте. Як пам'ятаю, було сватання, дуже в сім'ї вирішували, коли робити весілля. Ну, до чого я це говорю? Казали в травні, ай ні, не можна в маї виходити, буде все життя маятися. Дуже притаманно для українців робити було весілля на Покрову. Покрова – це було свято храмове, статок, коли вже село обжиналося, збирали врожай, тобто багатство супроводжувало воно, знаєте, таку послідовність. І от в мене весілля було на Покрову чотирнадцятого жовтня, ну зараз в нас змінено вже, ну так рахувалося. Хочу вам сказати, корона читається на статок, на благополуччя, щоб людина жила в мирі, в злагоді. Живемо ми на даний час з чоловіком уже тридцять років. Маю я трьох дітей, двох дітей, задоволена, вибачте, маю вже онучку. І рахую, що як буде моя дочка одружуватися, я все-таки зачитаю цю корону.
Е,